Ти знаєш, як я люблю велик? Я цим живу. Все, що могло статись не так, сталося. Я фіг здамся. У мене пробило заднє колесо. Я не знаю, чи це відео вийде, але я все одно знімаю на всякий випадок, що я з собою беру. 3 бутилки води. Я не знаю, чи я це все з'їм, але я просто розумію, що на 100 кілометрів я полюбе захочу і пити, і їсти. Мені салфетки треба. Я ще йогуртом підкріпився зараз. І, зараз буду виїжджати. І от по такій дорозі я маю їхати годину.
I don't need anything to get me through the night except the beat that's in my heart. Yeah, it's keeping me alive.
Keeps me alive.
I don't need anything to make me satisfied, 'cause the music does me good and it gets me every time.
You know.
Like ba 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 da ba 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 da ba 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 da ba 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 da ba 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 da ba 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 da ba. 'Cause the music does me good and it gives me every time.
Це такий кайф сидіти оце в парку. Свіже повітря відчувається зразу, куча дерев навколо тебе. У мене вже зараз на даний момент 33,1 кілометр. Гринвіча там такі будуть види. І тут 41 кілометр. До Гринвічського парку здавалося все легко. А тут він на горі і вже все здихле.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again, all again.
Ні, ну я якби дощ не замовляв. Ще проблема. От я спеціально так навскоси зробив, бо тому що воно тре неприємний звук. 43 кілометри до хати. Коротше, поміняли там тросик, все нормально. Я вже на павербанку собі їду. Але саме більше, що мене зараз цікавить, оцей вид. Але Тернопіль краще.
Are you serious right now, bro?
Yes. Yes, I am.
Щас я бистренько підкріплюсь. І ще мені 20 кілометрів. Я все одно доб'ю ті 100 кілометрів. Нехай мене буде колесо пускати кожну хвилину, але я їх доб'ю. 50 кілометрів, 60, 80 і навіть 90 – це класно. Але ось ці от 100 – це повністю інакше відчуття. Це настільки важливо для мене, що ти собі навіть уявити не можеш. Я просто досі не можу повірити, що я це зробив.